П'ять ночей з проклятими іграшками. Так, я вирішив це зняти, грати. Трррррм. Ем, привіт. Ти, напевно, новий. Ти, напевно, новий. Коротше, не буду називати твоє ім'я. Коротше, знаєш, от це мультисцена. Твій офіс знаходиться на мультисцені. Дивись по камерах, щоб іграшки часом не ходили. Не заходили до тебе, а то вони ще так можуть. Думаю, ти с... Коротше, е, тут е, лялькова анімація проходила. Ми робили мультфільми. Та одного разу ми робили мультфільм казочку. Він називався За... Зайчик та, та лисичка. Ми анімірували зайчика, як тут ми бачимо, що він вже тримає ляльковий ніж. Він використовувався для казочки "Весняний пиріг", та я не знаю, чому він був саме у кролика. Та я бачив, як була вже перерізана лисиця з червоними очима. Думаю, тобі потрібно трохи застерегти їх, бо, бо в тебе така місія. А ще в тебе є стіна новин. По... Почитай новини та й є. Коротше, почитай, подивись. Та я хочу розказати тобі ще одну історію. Якось ми, пам'ятаю, ми поставили на нічну зміну одного робітника. І він, він, від, він відкинувся вже в середині ночі. Коли ми прийшли його, він вже був мертвий через ляльку. Лялька зай дуже небезпечна, тому тримайся від неї як подалі. Як її побачиш, чи ж або в тебе ж є сокера, просто вбий її. А так, на цьому інформації більше нема. Все, давай. Так, зараз я піду ота, от туди, бо там є ляльки. Зараз перевірю, чи всі є, бо камери в мене то всі поламані. Так, я тебе приніс. Зараз буду дивитись. Ти що вони всі там. Що, що ти кажеш? Що ж не... Немає пінге... ляльки пінгвіна? Зараз я перевірю.
Дуже погано, чому він не пояснив, чому камери не працюють. Так, нема. Реально пінгвіна нема. Пінгвіне. От ти де, пінгвіне. На-на-на, тобі, на тобі. А, все. Він пішов. Так, ну як тебе виліковувати будемо? Що, що ти кажеш? Спалити тебе? Якось я цього не хочу. О, добре. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Єй! Ну що ж. Посидиш, погориш. Торм. Коротше, знаєш, от ми тебе найняли охоронцем для того, аби ти захищав. Спали нашого бота, він вже як декілька років не працює. Добре, чому поломані камери? Ну, ти ж знаєш саму найнебезпечнішу ляльку зайця. Напевно, ти знаєш її. То, коротше, вона поламала всі камери. Тепер ми не можемо спокійно навіть поспати, бо думаємо, що вона їх не поверне. Тому, думаю, ти все дуже швидко все зробиш. А? А тебе помінялись новини, тому гарного, гарної тобі ночі. А, ти! Ну, давай! Тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Єй! Тррррм. Знову він дзвонить. Коротше, можеш провести одну анімацію? Я б хотів, щоб ти це зробив, проте в тебе немає ляльок. Ляльки всі там. Вони говорящі, надоїдливі, страшні. Я не знаю, хто придумав з нашого керівництва їх. Адже всі вже дізналися, що вони прокляті. Кого б ми не ставили, всі померли. Думаю, ти хоча б справишся. То-то-то. Так, що мені тепер робити? Ой-ой-ой. Коту я знаю, він не любить сюрікен, щось гостре. Давай, давай, давай.
З тобою я теж знаю. А тебе потрібно просто посліпити. Все. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Четверта ніч. Передостання. Коротше, от знаєш, от у нас посеред ранку завжди щось було. Як, як в їдальню на сніданку вони вже, вони вже посварились, як в їдальню вони вже то щось розлили. Коротше, це не важно. Е, ну, знаєш, у нас таке ще було м, під час того, як ми робили мульт анімацію, а тобто спектакль такий, як тобі сказати, м, л- лялькову виставу, от. І ми робили їдальню, та там всі кидались тарілками і потрапили в голову героя чомусь, та й він помер. Добре, не буду розказувати тобі такі ж страшилки з ляльками, бо ти ще й обкакаєшся. Дякую, блін. Ту-ту-ту. Ну все. Здавайся, пінгвін, або я тебе зараз розріжу. А всередині ти? То хто ж тоді справжній? А! Ой-ой. Я не підведу. Зараз я тебе знаєш, що зроблю? А! А тебе я залишу. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум. Остання ніч. Страшилку я тобі вже не розказую, можеш не піс. Ем, знаєш, от ти тільки що розрубав зайця. Ти знаєш, яку халепу ти зробив? Я не можу. А! Він мене розрізає. Офігеть. Та що ти за пекло таке? Я знаю, ти завжди любиш збоку постояти. Привіт, пострижися. Привіт, на, на собі роботу. Привіт, поломися.
Тум, ту-ту-тум, ту-ду-ду-дум. М, Yeah. М. Та ну, нарешті я пішов з цього проклятого місця. А я думав, що я ніколи не піду з цієї роботи. Та-ра-та. Та-ра-па-ра-па-ра. Ту-ду-ду-ду-тум-ту-дум. Ту-ру-ту-ру. Ту-ту-ру-ру-ту-ту-ру. Туру-ту-ту-ту-ту. Туру-ту-ту-ту-ту-ру-туру. Туру-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Туру-ту-туру. Туру-ту-туру-ту. Ура! Ну а на цьому.